Олександре, що сьогодні позитивніше? Те, що забили багато м'ячів, чи все ж таки те, що не пропустили?
Я думаю, что одно и другое очень важно имеет. И, в принципе, та игра, которая была местами в первом тайме, это тоже хороший момент. И я бы, конечно же, подчеркнул игру команды в обороне. Очень строго, грамотно сыграли взаимодействие в оборонительной линии и вообще в целом. Это был положительные моменты. Ну и реализация, которая была у нас сегодня, тоже хороший момент.
Богдан, не здалося, що збірна Болгарії сьогодні якась заслабка була для збірної України?
Ну, я не знаю, может, подуставшая или, может, им уже просто ничего не надо было. То есть, да, может, ну, какая так более слабее команда, чем Чехия, в принципе. Ну, хорошо, что выиграли, руки не опустили.
Ну, ви самі розумієте, ви коли виграємо, команда заслабка збірна. Коли програємо, то Україна погано грає. Ну, все одно, яка збірна не була б, ми повинні виходити і грати свій футбол, який ми вміємо. Тобто показувати хороший футбол і добиватися перемог. Тому це саме головне. І не звертати уваги на суперника.
Перед матчем говорив, основний акцент був, що потрібно вже дійсно перемогти. Тобто я не буду вдаватися вже в тактичні подробиці. А після гри подякував, сказав, що зараз має бути трошки легше в тому плані, що психологічний груз спаде.